На допит уже як підозрюваного викликають Віктора Януковича. У військовій прокуратурі його чекатимуть 5 та 9 грудня. Звинувачують колишнього президента в державній зраді та пособництві Російській Федерації в агресії проти України. Про це Новинам на Першому розповів начальник управління Головної військової прокуратури Юрій Рудь.
Повістки підозрюваному відправлені за всіма відомими йому адресами його проживання як на території України, так і на території Російської Федерації, поштовим зв'язком, а також вручено адвокату Федоренко вчора у приміщенні Святошинського районного суду міста Києва для передачі його клієнту.
Підозру в державній зраді Віктору Януковичу напередодні оголосив генпрокурор Юрій Луценко. Заяву він зробив під час перерви в слуханні в Святошинському райсуді Києва. Там розглядали справу п'ятьох колишніх беркутівців, яких звинувачують у розстрілах євромайданівців у лютому 2014-го. Янукович свідчив за допомогою відеозв'язку з російського Ростова-на-Дону.